Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час» і ми продовжуємо нашу роботу з розбору екзаменаційних тестових завдань. Сьогодні у нас третій урок, і ми відкриваємо вкладку «Тести П Д Р» на сайті онлайн автошколи «Час», обираємо режим тестування за темами, і нас цікавить сьогодні третя тема. Третя тема доволі таки велика, дев'яносто питань у ній, тому ми розіб'ємо нашу роботу на три частини. Сьогодні розглянемо перших тридцять питань. Чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу транспортним засобам, які рухаються на підйом? Взагалі-то, при утрудненому зустрічному роз'їзді на крутих підйомах та крутих спусках, позначених відповідними знаками, транспортний засіб, який рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортному засобу, що рухається на підйом. Але це інший випадок. У нас є транспортний засіб із синім проблисковим маячком, який має перевагу в русі. Тому цей водій не повинен давати дорогу. Навпаки, йому потрібно дати дорогу. Отже, відповідь два. За яких умов водії оперативних транспортних засобів мають перевагу в русі перед іншими учасниками дорожнього руху? Водії оперативних транспортних засобів мають перевагу в русі відносно інших учасників дорожнього руху при умові увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору та, головне, забезпечення безпеки дорожнього руху. Правильна відповідь друга. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, увімкнувши проблисковий маячок червоного або синього кольору, можуть відступати від. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки, від правил проїзду перехресть, від швидкісних режимів, але вони не можуть відступати від сигналів регулювальника, вони не можуть відступати від правил проїзду залізничних переїздів. Тому вірна відповідь перша. Чи дозволено водієві транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього або червоного кольору рухатися на заборонений сигнал регулювальника?
Транспортні засоби з увімкненими маячками синього або червоного чи червоного кольорів не мають права відступати від вимог сигналів регулювальника. Тому відповідь друга – заборонено. Як вчинити водієві транспортного засобу, до якого ззаду наближається автомобіль з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та або звуковим сигналом? При наближенні до водія транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком водій зобов'язаний дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд як йому, власне, так і транспортних засобів, яких він може супроводжувати. Тому відповідь третя. Як повинен вчинити водій у даній ситуації у разі наближення оперативного транспортного засобу? У разі наближення оперативного транспортного засобу з увімкненим червоним або червоним в поєднанні із синім маячками водії зобов'язані зупинитися на правому узбіччі або біля правого краю проїзної частини, якщо відсутнє узбіччя. На дорозі з розділювальною смугою зупинитися повинен водій, який рухається в попутному напрямку. Тому водій чорного автомобіля зобов'язаний зупинитися. Відповідь перша. Чи повинен водій автомобіля, рухаючись по головній дорозі, дати дорогу транспортному засобу з увімкненим синім проблисковим маячком? Водії оперативних транспортних засобів при виконанні службових завдань мають право відступати від правил проїзду перехресть. І водій з включеним синім маячком має перевагу в русі, тому йому потрібно дати дорогу. Відповідь два. Повинен. Який проблисковий маячок повинен бути увімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, якщо на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки червоного та синього кольору? При супроводженні колони транспортних засобів оперативними автомобілями на транспортному засобі, що рухається попереду, вмикається маячок червоного або червоного в поєднанні з синім кольором. На транспортному засобі, що замикає колону, вмикаються маячки зеленого або зеленого та синього кольорів, після проїзду яких скасовуються вимоги щодо зупинки.
Таким чином, правильна відповідь четверта. Чи дозволено вам виконати обгін одиночного транспортного засобу, що рухається зі швидкістю тридцять кілометрів за годину з увімкненим синім проблисковим маячком? Згідно пункта три крапка чотири правил дорожнього руху забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів, на яких увімкнені маячки синього та червоного одночасно, червоного кольору, зеленого та синього одночасно або зеленого кольору. Тобто обгін транспортних засобів, які рухаються тільки з увімкненим синім проблисковим маячком, правилами дорожнього руху не заборонено. Але в тестових завданнях ем ве ес закладена невірна відповідь, принаймні на даний момент запису цього відео. Відео записується на початку січня дві тисячі двадцять третього року. Можливо, на той момент, коли ви будете дивитися відео, щось виправлять, але зараз маємо те, що маємо. Тобто правильно дозволено, але в тестових завданнях ем ве ес закладена неправильна відповідь – заборонено. Тому ми змушені були закласти і у нас неправильну відповідь. Відповідаю неправильно. Але в той момент, коли ви будете здавати іспит, я все-таки рекомендую уточнити правильну відповідь на дане питання. Можливо, цю помилку виправлять. Згідно правил дозволено, але треба відповідати заборонено. Йдемо далі. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати випередження автомобіля, що супроводжує колону і рухається з увімкненим зеленим проблисковим маячком? Обгін та випередження транспортних засобів з увімкненими маячками зеленого або зеленого та синього кольорів забороняється. Правильна відповідь перша. Чи дозволено водієві синього автомобіля зайняти місце у даній колоні? Якщо колона супроводжується оперативними транспортними засобами, займати місце у ній категорично забороняється. Тому правильна відповідь – ні. Друга. Наближаючись до нерухомого автомобіля з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен При наближенні до нерухомого транспортного засобу, що зупинився на проїзній частині, але при цьому синій маячок не вимикає, водієві потрібно зменшити швидкість до сорока кілометрів за годину, а якщо буде додаткова команда регулювальника, тоді зупинитися і продовжити рух після його дозволу. Правильна відповідь третя. Чи завжди на оперативному транспортному засобі, що виконує невідкладне службове завдання, поряд з увімкненими проблисковими маячками червоного або синього кольору необхідно вмикати спеціальний звуковий сигнал? Спеціальний звуковий сигнал вмикається, якщо є необхідність додаткового привернення уваги інших учасників дорожнього руху. Якщо такої необхідності немає, тоді звуковий сигнал можна не вмикати. Відповідь два. Чи зобов'язаний водій транспортного засобу надавати переважне право для проїзду транспортним засобам із включеними синіми або червоними проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами? При наближенні до водія транспортних засобів з проблисковими маячками синього або червоного кольорів водій зобов'язаний надавати їм право переважного проїзду. Відповідь перша. З якого боку від трамваю пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину під час посадки на трамвай, якщо трамвайна зупинка не обладнана посадковими майданчиками? Пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину для посадки в трамвай тільки після повної його зупинки з боку дверей трамвая. Відповідь перша. Чи має перевагу пішохід, який переходить дорогу на позначеному нерегульованому пішохідному переході? На позначеному нерегульованому пішохідному переході пішохід завжди має перевагу в русі. Відповідь перша. Рухаючись тротуарами і пішохідними доріжками, пішоходи повинні триматися. В Україні встановлений правосторонній рух, тому пішоходи, так само як і транспортні засоби, повинні триматися правого боку. Відповідь перша. В яких випадках пішоходу дозволено рух краєм проїзної частини?
Пішохід має право ходити краєм проїзної частини тільки при відсутності тротуарів, пішохідних доріжок, велосипедних доріжок, а також узбіччя, або ж якщо по ним рухатися неможливо. Вірна відповідь п'ята, варіанти третій, четвертий. Пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху повинні. Такі пішоходи повинні використовувати світлоповертальні елементи з метою забезпечення безпеки дорожнього руху, для того, щоб їх можна було елементарно побачити на проїзній частині. Це можуть бути стрічки, наклейки, світлоповертальні жилети тощо. Отже, відповідь друга. В якому напрямку дозволено рухатися організованим групам людей проїзною частиною? Організовані колони людей повинні рухатися в напрямку руху транспортних засобів по правій стороні дороги колоною не більше ніж чотири чоловіки в ряд. Відповідь третя. При дотриманні яких умов дозволяється рух організованих груп людей проїзною частиною? Колона людей може рухатися при виконанні чотирьох умов. Умова перша. Вона повинна рухатися в напрямку руху транспортних засобів. Друга умова. Кількість людей в одній шерензі не повинна перевищувати чотири чоловіка. Третя умова. Колона не повинна займати більше половини проїзної частини. І четверта умова. Попереду та позаду колони на відстані десяти-п'ятнадцяти метрів повинні знаходитися особи з прапорцями червоного кольору в світлу пору доби або із засвіченими ліхтарями спереду білого, ззаду червоного кольору в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Таким чином, правильна відповідь п'ята. Чи дозволено водити організовані групи дітей проїзною частиною? Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарам та узбіччям в світлу пору доби та під супроводженням дорослих. По проїзній частині організовані групи дітей водити заборонено. Також заборонено водити дітей в темну пору доби. Відповідь два. Де дозволяється водити організовані групи дітей за відсутності тротуарів і пішохідних доріжок?
При відсутності тротуарів та пішохідних доріжок організовані групи дітей дозволяється водити по узбіччю в напрямку руху транспортних засобів тільки в світлу пору доби і при супроводженні дорослими. Відповідь перша. За наявності підземних і надземних пішохідних переходів пішоходи повинні переходити проїзну частину. Якщо є надземні або підземні пішохідні переходи, то пішоходи повинні переходити проїзну частину, тільки користуючись цими переходами. Відповідь три. За яких умов пішоходам дозволяється переходити дорогу поза межами пішохідного переходу або поза перехрестям? Якщо в зоні видимості немає пішохідного переходу та перехрестя, а дорога має не більше ніж три смуги для руху в обох напрямках, пішохід має право перейти дорогу поза перехрестям чи пішохідним переходом. При цьому йому потрібно переконатися в безпеці такого переходу. Відповідь друга. Де пішоходи повинні чекати на транспортний засіб? Пішоходи повинні чекати транспортний засіб на тротуарах або посадкових майданчиках для маршрутних транспортних засобів, а в разі їх відсутності – на узбіччі. Тому вірна відповідь буде четверта. Що заборонено пішоходам під час переходу проїзної частини навіть на пішохідному переході? Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись в відсутності безпеки для себе та оточуючих. Також їм забороняється раптово виходити або вибігати на проїзну частину, в тому числі і на пішохідний перехід. Тобто відповідь третя. Де пішоходам дозволено переходити дорогу, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. На таких ділянках доріг пішоходи зобов'язані переходити дорогу тільки по пішохідних переходах, в тому числі надземних або підземних. Відповідь два. Коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині?
Затримуватися і зупинятися на проїзній частині пішоходу дозволяється тільки в тому випадку, якщо це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Також пішохід має право зупинитися посередині проїзної частини, якщо він не встиг закінчити її перехід на дозволяючий сигнал світлофора або жест регулювальника. Тому в даному випадку підходять варіанти перший і третій. Відповідь п'ять. Чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на регульованому пішохідному переході? На регульованому пішохідному переході пішохід має перевагу при наявності відповідного дозволяючого сигналу світлофора або жеста регулювальника. Відповідь два. Ми з вами пройшли перших тридцять питань теми номер три і продовжимо на наступному уроці. До побачення!